Я дуже люблю кататися з татом на машині. Тато посміхається мені у дзеркало, а я дивлюсь у вікно. Мама завжди каже: їдьте обережно. Ми з татом поводимось слухняно, адже на дорозі буває небезпечно. Коли я бачу аварію, то закриваю очі, щоб не було страшно. Аварій стається дуже багато. На жаль, в них гинуть люди. Я завжди переживаю за тата, коли він їде без мене. Батьки садять нас на задньому сидінні, самі сідають спереду, тому й травмуються частіше за нас. З усіх країн Європи у нас трапляється найбільше аварій. Тому в нас більше дітей, які залишились без батьків. Буває гірше. Тато каже, що аварії на дорогах стаються через недотримання правил дорожнього руху, бо більшість водіїв неслухняні і невиховані. Слухняні вони тільки тоді, коли бачать камеру на дорозі. Можливо, нам треба більше камер.
Давайте разом зробимо так, щоб українські дороги стали безпечними, а діти не втрачали своїх батьків на дорогах.